Онкоурологи Черкащини приєдналися до всесвітньої соціальної ініціативи «Вусопад». Захід із кумедною назвою прагне звернути увагу суспільства на серйозні проблеми чоловічого здоров'я. Упродовж місяця всіх чоловіків області закликають перевірити стан простати, тестикул та нирок, щоб запобігти поширенню раку чоловічих сечостатевих органів. Детальніше у сюжеті.
Черкаський клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги має окремий відділ, де опікуються чоловічим здоров'ям. У відділі урології, нефрології та трансплантації нирки професійно і за сучасними алгоритмами лікування повертають здоров'я пацієнтам. Проводять надзвичайно складні операції, які дають можливість людям швидко відновитися.
Мені операцію робили в понеділок. Сьогодні четвер, ну так, такого.
Щось е, з ниркою у вас було, так?
У мене на нирці була кіста. О, якщо так цими термінами медичними, то це от кісту, вирізали кісту мене. Лікарі сказали, це треба видалити це все. Я, наприклад, задоволений дуже. От, відчуваю себе дуже полегше. І три дня це ж ну, дуже, дуже добре.
Три дня з часу операції, так?
Так, так, так.
Онкоурологи Черкащини вкотре долучилися до всесвітньої лікарської ініціативи «Мовембер» або в українському перекладі «Вусопад». Попри жартівливу назву, йдеться про серйозні речі. За статистикою, на онкозахворювання сечостатевої системи в Україні торік захворіло сім тисяч чоловіків, три тисячі з них померли. Лікарі ладні робити все, щоб зарадити цьому.
Ми раді всім відділенням нашим долучитись до всесвітньої соціальної ініціативи «Мовембер», яка направлена на те, щоб привернути увагу до чоловічого здоров'я. Кожен господар свого власного здоров'я, і дуже важливо, щоб людина уважно до нього ставилась. Мужчині після сорока п'яти років необхідно раз в рік планово, профілактично проходити до уролога для огляду.
Медики відділу урології, нефрології та трансплантації нирки закликають усіх чоловіків відповідально поставитися до власного здоров'я. В закладі готові надати будь-яку необхідну профільну допомогу – від первинного огляду і ультразвукового дослідження до надскладних операцій із застосуванням малоінвазивних технологій. Та краще не очікувати ускладнень і звертатися якомога раніше.
Ця патологія діагностується досить легко. Досить легко.
Що треба зробити?
Для цього потрібно три базових обстеження, які не вартовні, які абсолютно доступні сьогодні, навіть не в лікарні. Це зробити аналіз крові на простат-специфічний антиген, це огляд уролога і ультразвукове дослідження. Тобто абсолютно неінвазивні методи дослідження, не потрібно е, ніяких інструментальних важких досліджень для пацієнта. Це можна зробити за один день.
Однією з найпідступніших і найнебезпечніших хвороб, з якими постійно мають справу онкоурологи, є рак простати.
Він на другій позиції серед онкозахворювань у чоловіків. Вусопад покликаний виявити це захворювання на ранній стадії. Черкаські лікарі мають багато прикладів того, як одужати швидко і з мінімальною шкодою для організму.
У мене кров в сечі появилась. От, поэтому, да, я звернувся, назначені були е, методи діагностики традиційні, ну, не традиційні, а М Р Т, К Т, аналізи. От. Соответственно, відповідно до цих аналізів і було і об'єктивні, і суб'єктивні показники були до того, що треба оперувати. От, операція пройшла, як для мене, зовсім безболісно. От, реабілітаційний період спокійний. От, поки все, <clears throat> слава Богу.
Війна, яку нав'язала українському суспільству Росія, незмінно впливає на кількість чоловічого населення. Для того, щоб не збільшувати цю сумну статистику, онкоурологи радять серйозно поставитися до акції. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».